У Миргороді відбудеться ювілейний десятий різдвяний забіг. Організаторами цього року є Гончаренко Центр Миргород, громадські організації «Коліщата», «Зміни можливі», «Об'єднуючись-Допомагаємо» та Молодіжна рада при Миргородській міській раді.
Біля входу в курорт запрошуємо всіх наших містян, наших жителів міста, а також гостей доєднатися до різдвяного, цього року ювілейного десятого різдвяного забігу.
Як розповіла директорка центру Інна Ковальська, ця традиція зародилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році завдяки ініціативі Костянтина Федоренка. Та уже третій рік поспіль забіг має благодійну мету. Цього разу це двісті тисяч гривень для придбання автомобіля для сто п'ятдесят п'ятого батальйону, який захищає Покровський напрямок.
Кошти можна буде закинути на банку. Немає у нас ніякого там вхідної суми чи ще щось, просто доєднатися посильною сумою для кожного із тих, хто буде приймати участь.
Раніше завдяки забігу були зібрані кошти на придбання військового обладнання для Богдана Якименка, а вже цього року він є одним з організаторів.
Два роки тому назад закривали збір мені на оптику і на далекоміри. Збір закрився досить швидко, і в цьому році теж хочу допомогти своєю присутністю, своїм донатом закрити максимально швидко ті збори, які зараз проходять.
Маршрут незмінний – три кілометри територією курорту, тому у разі оголошення повітряної тривоги можна буде пройти у найближче укриття, зазначають організатори.
Масових скупчень у нас не буде, тому що стартуємо ми то всі одночасно від входу в курорту, але кожен біжить в своєму ритму. І як показує практика, ну якщо це і там біжить там два-три чоловіка поруч, то це ну, якби максимум, який можемо ми накопичити.
Різдвяний забіг відбудеться двадцять восьмого грудня, початок о дев'ятій годині. Стартуватимуть учасники від входу до курорт Миргород, а фініш біля Гончаренко центру Миргород, де кожного чекатиме теплий чай та смачне печиво. Зареєструватися на подію можна за посиланням, розміщеному у соціальних мережах організаторів. Вік учасників не обмежений.
Запрошуємо бігти, іти, їхати велосипедом. Цьогоріч погода дозволяє їхати на самокаті. Бажаючи, можна вплав, тому що ми розуміємо, що цьогоріч погода у нас така.
Організатори заходу запрошують миргородців долучитися до забігу, адже це чудова нагода провести святковий ранок у колі однодумців, привітати одне одного з прийдешніми святами та висловити вдячність нашим захисникам.